Привіт, незламний народ незламної країни. Сьогодні буде дуже цікаве відео, тож додивися його до кінця. Також не забудь підписатися на наші ютуби, інстаграми, фейсбуки. Ну і ви поняли, да? В шапці профіля. <clears throat> Поїхали. Значить, тема нашої розмови сьогодні буде стосуватися тих певцов, які під час війни втекли за кордон. І там зараз співають, веселяться і заробляють гроші. І ні гривнею, нічим не допомагають нашій батьківщині. Так ось, якщо ви думаєте, дорогі певці, що після кінця війни з обов'язковою перемогою України ви повернетесь і у вас все буде тут так гладко, я б на вашому місці так би не думав би. Вас тут тільки жде ганьба. І після вашого приїзду сюди ви зрозумієте, хто ви на самом ділі. Тож приїжджайте, ми вас ждемо, але ж не забувайте, що ви вже в Україні будете як в гостях. Бережіть незламну Україну. Слава нашим героям! Разом до перемоги! Пам'ятаєш, в дитинстві ти у фломастер заливав спирт і він оживав. Так ось, фломастер тепер ти. <laughs> Слава Україні! Хто призабув, хочу нагадати, що Путін хуйло. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Короче, барига підар. Сука, опять знову нас наїбав. Шукаємо уже, блядь, 3 часа ту закладку йобану. Не можемо знайти. Ох, як, блядь, ми тебе, сучонка, поймаємо, <laughs> отпиздуємо.
Чи я правий, чи ти права, хай розбереться в цьому небо, у серці збереглись слова, які ще нам сказати треба. Не поспішай, не поспішай, нам доля цього не пробачить. Хай відійде вчорашній жаль в чеканні завтрашніх побачень. Цей світ без тебе мені не треба. Цей світ без тебе, земля без неба.
Братику, пам'ятаєш, я тобі про один кран розповідав? Так ось, я до його під'їхав, тобі зараз хочу його показати. Дивись. Ось він знаходиться, бачиш, і в його там он є стріла. І вона виїзна, поняв? А ти ні.
Зацінив?
Добі немає хазяїна.
Добі зараз получе пізди, то ще й дому не буде мати.
Друзі, ви мене питаєте, так хто ж все ж таки переможе на цій війні? Дивіться, мені все одно, чи переможе Україна, чи програє Росія. Мені з цих варіантів любий підходить. А вам?
Юдина, что с тобой стало? Спилась все-таки алкоголичка.
Ти що, йобнутий чи що, блядь?
Как тебе не стыдно так себя так приходить в таком виде?
У якому?
Алкашка!
Тебе послать, чи ти сам підеш?
Ты как разговариваешь с руководством?
Да мені похуй на ваше руководство, понял?
Ты посмотри. Будешь писать объяснительную.
Я никому нихуя не должна.
Должна! Ты работаешь в доме мод центральном!
Нахуя? Де роблю я?
В центральном доме мод!
Хую, пизде я роблю.
Ты посмотри на нее.
Вона...
Сядь, когда с тобой разговаривают!
Диви, бо я зараз як встану, так ти ляжеш. Поняв, нахуй?
Ты глянь на нее.
Ага.
Так, добрий день вам. Де призовник? Оце?
Да, оце ховається.
Оп, добрий день. Скільки?
2,5.
2,5. Пойдет. Пойдет. На. Одіяло. Підемо послужиш трохи, да? Документи вишлете нам по пошті. Поїхав.
Матушка земля, белая березонька, Путин свой народ ебет в самых разных позоньках. Ну а хули им, за века привыкшие, ходят зомби по России, головы поникшие.
Speak the language of love like you know what it means. And it can't be wrong.
Take my heart and make it strong, babe. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, I see the stars.
Алло.
Ну ты никак не напиздишься?
Здравствуйте, Игорь Валерьевич.
Здорово.
Да.
Ты что, не видишь, я тебе звоню?
Я не, как только увидел, сразу взял. Бросил другой разговор.
А ты где?
В офисе.
А что ветер звонит?
Вышел на балкон, чтобы люди, которые сидят в комнате, не слышали нашего разговора.
Я не здав екзамен з української мови, тому що це моя рідна мова, а рідних не здають.
Так, значить, розказуй коротенько. Свята на носі, і нам приїхала з дружиною посилочка. Тож ми її розпаковуємо. Поїхали.
Починаємо ми з чехлів. Дивіться, скільки їх. Так, це для себе, так, щоб було зручно гуляти з дитиною. Далі це для мами моєї. І цей, дивіться, який кльовий з мішкою, що мішка там чухає собі попу. А це, зайчику мій, для тебе. Диви, який кльовий чехол. Ну, бери, дивись.
Я щось не поняв.
А що, якісь не такі?
А що це за чехол?
Що, якісь браковані?
А що там нарисовано? Що там нарисовано на йому?
В смислі намальовано? Ну, сніг, олень, шапочка.
Намальовано, що на тому чехлі? Що там олень намальований?
Ну, бо це зимовий чехол. Зимовий, зима на вулиці. Буде весна, буде інше. Що не так?
Я по типу не хочу ні на що намікати, але якось хлопцям не дарять чехли з оленями. Ти так не думаєш?
Хорошо, а чого їх тоді взагалі винайшли? Чого вони взагалі є? Там не написано для дівчат, для
Знаєш, кому дарять чехли з оленями?
Кому?
<laughs> Друзі, кому? Напишіть в своїх коментарях. Я не возьму цей чехол, я тобі серйозно кажу. Просто якщо я десь буду з ним ходити, то люди неправильно поймуть. Але коли вони ще узнають, що це ти мені подарувала, дружина, то вони взагалі.
Ну, окей, я його комусь подарю.
<laughs> Короче, це ви прикиньте, вам також такі подарунки дарять чи ні? Пишем в коментарях.